На Луганщині пропагандисти потрапили під обстріл. Над Донецьком літали дрони, а в Токмаку щось гучно вибухало. Головне за десяте квітня із тимчасово окупованих територій України вашій увазі у свіжому випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і рушаймо до новин. Неспокійно у цю середу було у тимчасово окупованому Донецьку. Місцеві телеграм-канали повідомляють про скидання вибухонебезпечного предмета із Б П Л А на дах багатоквартирного будинку на вулиці Абакумова. Про це писали пабліки близько чотирнадцятої тридцять. За півгодини сповіщали про повторні скиди вибухівки. Щодо наслідків поки нічого не відомо. Однак схожа ситуація і у Горлівці Донецької області. Кажуть, невідомі літальні апарати курсували у центрально-міському районі міста. За цим гепало у Микитівському районі Горлівки. Внаслідок скидання вибухонебезпечного предмета з Б П Л А там пошкоджено інфраструктуру металобази та автобус. Ну а на сусідній непідконтрольній нам Луганщині пропагандисти потрапили під обстріл. Про таке написав ворожий медіаресурс «Рідовка». Знімальна група «Вісті Луганськ» потрапила під обстріл на Кремінському напрямку. Оператора поранено в ногу, кореспондент отримав контузію. Цитують псевдожурналісти так звану владу регіону. Цю історію блискавично підхопили і рознесли по всіх прокремлівських помийках. Так, агентство ТАСС у своєму дописі в Телеграм відзвітувало. Лікарі успішно прооперували оператора знімальної групи Луганської філії В Д Т Р К Дениса Шума, який разом з колегою потрапив під обстріл. Тут же вони звинувачують в атаці Збройні сили України. Навіть скажу більше, Росія тепер вимагає від профільних міжнародних структур рішучого засудження атаки на російських журналістів. Таке заявили у Ем Зе Ес країни-агресорки. Р Ф розцінює атаку Києва на російських журналістів «Вісті Луганськ» як чергову злочинну акцію режиму Зеленського, грозяться у терористичному відомстві. Одразу нагадаю, що за час повномасштабного вторгнення Росія поранила не одного українського журналіста. Один із нещодавніх випадків трапився у Запоріжжі п'ятого квітня. Тоді загарбники вдарили трьома ракетами по території населеного пункту. На місце прибули рятувальники і поліцейські, також там працювали ЗМІ, які фільмували наслідки удару та спілкувалися із пораненими. Зазначається, що Росія здійснила повторну атаку ще двома ракетами. Були поранені журналісти з Укрінформу та один плюс один. Але ж повернімося і до сьогодення. Вибухи сьогодні ж лунали і в Токмаку Запорізької області двічі. Про роботу П П О противника сповіщали локальні канали. Готуються загарбники зустрічати бавовну і в Маріуполі. Там росіяни убезпечують себе від ураження розселенням в житловій забудові та парковкою на подвір'ї багатоповерхівок. Про це пише радник міського голови Петро Андрющенко. Ворог формує живий щит. Навіть в студентському гуртожитку мешкають з четвертого по восьмий поверх. Навіть на крайні поверхи, аби було безпечно. Тупо прикрилися дітьми, пише він.
Терористи у своєму стилі, але їм від розплати не сховатися. Давайте ж дивитися далі, що коїлося на прикордонні Росії цієї ночі та на ранок середи. Одразу у кількох регіонах Р Ф прогриміли потужні вибухи. Як це було, вже за мить. Дивимось разом, але спершу, будь ласка, не забувайте підписуватися на канал Сейчас, якщо ви досі цього не зробили. Ставте свої вподобайки та пишіть коментарі. Нам дуже цікаво дізнатися, що ви думаєте з приводу побаченого і які взагалі у вас емоції викликають подібні сповіщення. Дякую вам за увагу. До зустрічі. Брянська область скаржиться на жертви серед цивільних. На Білгородщині поширюють фейк про застосування проти них хімічної зброї. Як тільки Росія не намагається дискредитувати Зе Ес У, продовжуючи звинувачувати нашу армію у нещастях. Що вигадали пропагандисти, крім цього, обговоримо у випуску. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і одразу до справи. Отже, пройдімося по головних локаціях перебування бавовни і почнемо з Брянщини. Там зашкалювання децибелів від гупання місцеві чули ввечері дев'ятого квітня. Особливо гучно було в населеному пункті Новозибків за два десятка кілометрів від російського кордону з Білоруссю. Вже на ранок десятого числа локальні телеграм-пабліки сповіщали про те, що нібито Збройні сили України ведуть обстріл селища Біла Берізка. На додачу губернатор Олександр Богомаз написав про артилерійський обстріл селища Клімова. Удар нанесений у центрі селища, йдеться у дописі. Далі цитуватиму. На жаль, є загиблі, жінка та дитина. За попередньою інформацією, постраждали троє мирних громадян. Їм зараз надається медична допомога. Внаслідок терористичної атаки сталося займання житлового будинку, частково пошкоджено кілька приватних автомобілів. Обстеження території, що зазнала обстрілу, триває. Наголошу, наші сили оборони будь-які звинувачення у атаках на цивільні об'єкти росіян не визнають та наголошують, що працюють виключно по військових цілях. Дістається знову і Білгородській області. Почну так само по хронології із вчорашнього вечора. Під обстріл нібито Зе Ес У потрапило село Тішанка Волоконівського району за три кілометри від межі між Ер Еф та Україною. Ніхто не постраждав, про це все пише їхній губернатор. Пошкодження отримали два приватні житлові домоволодіння, також пошкоджено лінії електро- та газопостачання. Шебекінський міський округ вкотре майорить у стрічках новин. Ділянку атаковано трьома дронами камікадзе, є постраждалі. Що пишуть у місцевих медіаресурсах? Цитую. Два дрони атакували автобус і мікроавтобус, що рухалися дорогою. В автобусі постраждала жінка, у мікроавтобусі водій. Постраждалі самостійно звернулися до районної лікарні. У транспортних засобів вибиті вікна, пошкоджено кузови та дахи. Третій дрон атакував паркування на території сільськогосподарського підприємства, пошкоджено вантажний автомобіль.
Продовжуємо пригоди у тому ж регіоні. Вівся обстріл Краснояружського району, а саме по селищу Реп'яхівка. Гепало в ореолі Шебекінського міського округу у селищі Червоне, пишуть пабліки області. Глава всіх цих земель володінь В'ячеслав Гладков додав, що вже зранку та навіть ближче до опівдня отримало селище Ленінське Шебекінського міського округу. Воно зазнало атаки за допомогою Б П Л А. Внаслідок скидання вибухового пристрою постраждалих немає. Різні пошкодження виявлено в двох приватних житлових домоволодіннях та одному легковому автомобілі. Традиційно у всьому російські чинуші звинуватили саме Збройні сили України. Але цього разу російська пропаганда пішла далі. Ворожі канали поширюють фейк, нібито білгородських співробітників поліції попросили носити з собою комплекти радіаційного, хімічного та біологічного захисту через буцімто застосування Зе Ес У хіміозброї. До такого маразму навіть росіяни були не готові. Але, як бачите, ті ж локальні пабліки вже спростовують цю інформацію. Ну а на черзі у нас Таганрог Ростовської області. У середу близько десятої години тамтешні жителі запанікували від небезпеки нальоту Б П Л А. У місті завила сирена і вмикали сигнал тривоги аж тричі. Губернатор почав заспокоювати населення, мовляв, сили та засоби П П О приведені в готовність для відображення можливої атаки. Згодом загальна паніка втихомирилась, але де-не-де коїлися дивні дива. У гучномовець почали говорити, щоб люди зачинили вікна, взяли документи та сховалися у безпечному місці. Врешті, нібито всі літальні апарати нейтралізували. Кажуть, у області не менше двох Б П Л А посаджено засобами радіоелектронної боротьби. Прильоти фіксували і у Курську. Губернатор Роман Старовойт рапортує. Сьогодні вранці з боку України обстріляно село Внезапне Коренівського району. Постраждалих немає. У кількох домоволодіннях внаслідок обстрілу вибито вікна. Пошкоджено лінію електропередачі. Крапка. Там же саме час відремонтувати систему оповіщення. У регіональному центрі вирішили затіяти ремонт обладнання. Попередили про можливе короткочасне включення звукової сирени. Ну, очевидно, місцевим і так мало небезпеки, їх треба ще трошки полоскотати нерви і вмикати просто так цю от повітряну тривогу. Тим часом щось неладне коїться із авіацією Російської Федерації у Красноярському краї. Аж надто дивні співпадіння склалися на сибірському летовищі Ігарка Туруханського району. Одразу два вертольоти за тиждень пошкодили працівники, випадково розтрощивши їм хвостову частину. Йдеться про гелікоптери Мі вісім.
Що сталося з першим? Під час навантаження один із співробітників не впорався із ручним візком, на якому перевозив велику важку скриньку із спорядженням для вахтовиків, і врізався в ній у хвіст вертольота, пошкодивши обшивку. На фото ви бачите апарат до всіх цих пригод. Ну а другий гелікоптер буксирували в ангар, не впоралися з керуванням та розбили хвостову опору об стіну. Як думаєте ви, це прикре співпадіння чи вже тенденція? І чи може тут додавати підозру у диверсії? Напишіть, будь ласка, свої судження в коментарях під цим роликом. Залишайте, будь ласка, свої реакції у вигляді вподобайок, підписуйтесь на канал Сейчас, тисніть на дзвіночок, аби не пропускати головних оновлень.